Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що час дізнатися про найсвіжіші новинки косметики, які підкорили цей тиждень. Сьогоднішні новинки вас точно здивують.
Почнемо з нової колекції від Chanel. Цей тональний крем стане вашим ідеальним супутником на кожен день. Легка невідчутна текстура забезпечує матовий фініш, який тримається навіть в умовах високої вологості або спеки. тридцять п'ять відтінків дозволяють підібрати ідеальний варіант для будь-якого тону шкіри, і це все без відчуття тяжкості чи жирного блиску на обличчі. Ідеальний для тривалого носіння та динамічного способу життя. Уявіть собі губну помаду, яка дарує глибокий колір та одночасно забезпечує максимальну комфортність. Нові матові помади Chanel поєднують собі високу пігментацію, легкість нанесення та стійкість. Усі дванадцять відтінків були створені для того, щоб ви могли знайти ідеальний колір для будь-якого випадку від ділових зустрічей до романтичних вечорів. Це тріо від Селени Гомес підкоряє своїм блиском та яскравими рум'янами. Кожен хайлайтер додає шкірі здорового сяйва, підкреслюючи ваші природні риси. До того ж, бренд не забуває про веселі конкурси, розігруючи набори, щоб потішити фанатів ще більше. Ідеально для тих, хто хоче зробити свій щоденний макіяж яскравішим. Кайлі Cosmetics та їх Smoky Palette. Готуйтесь до драми. Ця палетка пропонує десять насичених відтінків від темних матових до сяючих металевих. Ідеально підходить для створення сміливих або м'яких образів. Кожен відтінок легко нашаровується, дозволяючи вам грати з різними текстурами та фінішами для створення образів, які будуть захоплювати погляди. Новий аромат від Byredo натхнений пустелею. Він починається зі свіжих нот кардамону та рожевих пелюсток, а в серці відчувається теплий сандал і кедрове дерево. База складається з ніжного шовковистого мускусу і вітиверу, створюючи довершений та інтенсивний аромат, який переносить вас до пустельних пейзажів. Dior Rouge – це частина колекції відомих ароматів Dior, яка пропонує свіжі та квіткові ноти з елементами фруктів та спецій. Серце аромату наповнене солодкими квітковими акордами та тонкими деревними відтінками. Додаткові ноти амбри і спецій роблять аромат багатогранним та стійким, ідеально підходить для осені та зимових вечорів. вай ес ел Beauty і Vinyl Lip Finish. Це рідка помада з блиском, яка надає ефект вологи губ. Завдяки своїй унікальній формулі вона поєднує інтенсивний колір з відмінним блиском, створюючи ідеальний макіяж для губ, який тримається тривалий час. Формула містить зволожуючі компоненти, що робить губи м'якими протягом дня. Продукт також представлений у кількох відтінках, що підходить для різних типів шкіри. Guerlain та їх Пачулі Париж. Цей аромат як нічний Париж, у якому приховані аромати деревини та амбри змішуються з м'якими акордами ванілі та мускусу. Він ніби огортає вас шовковистою тканиною, створюючи атмосферу загадковості та інтриги. Чарівний він ідеально підходить для тих, хто хоче передати свою внутрішню силу та жіночність.
В ароматі є глибина ночі та м'який шепіт паризьких вечорів. Ріанна дарує нам версію свого культового аромату, який тепер можна брати з собою будь-куди. Уявіть аромат в розкішному компакті, що виглядає як справжній ювелірний виріб, має навіть маленьку гру лабіринт для тих моментів, коли хочеться відволіктись. Ідеальний супутник для тих, хто завжди в русі. Laneige та їх Lip Sleeping Mask. Ці маски для губ не просто засіб для догляду, а справжній десерт для ваших губ. Смак святкового лати переносить вас до теплого вечора біля каміна, а свіжість кенді дарує відчуття ранкової зимової прогулянки. Вони зволожують, роблять губи неймовірно м'якими і, що найважливіше, додають трохи магії вашому догляду. Milani Cosmetics та їх рум'яна. Ця новинка – справжній універсал для сяючого макіяжу. Легкий рум'янець, що переходить у ніжний блиск, як ранкове сонце, яке осяє ваші щоки. Кожен відтінок був розроблений для того, щоб підкреслити природну красу та додати нотку елегантності. Ідеально підходить для будь-якого сезону та будь-якої події. Пориньте у світ підводних пригод з цією палітрою тіней Sigma Beauty, що поєднує чотирнадцять яскравих відтінків. Від перламутрових до глибоких синіх кожен колір нагадує про глибину океану та його захоплюючі скарби. Це справжній must-have для тих, хто любить створювати казкові образи.
Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Не забувайте писати в коментарях ваші враження, які новинки вас більш за все зацікавили. І не забувайте підписуватися на мій канал і обов'язково натискати дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски, бо ми зустрінемося вже зовсім скоро. Всім пока-пока!